Рада вітати всіх поціновувачів української ручної вишивки. Ось вже готов перед жіночої вишиванки. Це тканина натуральна, 100% льон, сніжана, яка має 17 ниточок в одному сантиметрі. Тоненький, такий гарненький, м'якенький. Тепер наша задача состоїть в тому, щоб зробити розріз горловини. На жіночих сорочках розріз горловини я роблю крапелькою. Він буде дуже гармонійно, гарно виглядати. Хто хоче спробувати, будь ласка, майте можливість. Зараз я вам трішки процеса покажу. Отже, починаємо. Орнамент вже покладений на тканину. Тепер ми повинні знайти середину переда. Ми відраховуємо, скільки у нас тут з кожної сторони ниточок. У мене з кожної сторони 40 ниточок. Тепер тут можна прокласти ниточкою собі середину, але я цього не роблю, тому що вона мені буде заважати. І дуже акуратно будемо розрізати середину переда, тому що це треба робити дуже акуратно, щоб не відрізати з кожної сторони ниточку, щоб у нас був рівний розріз. Таким чином ми акуратно розрізаємо на потрібну нам довжину. Я рекомендую робити розріз 12-15 см. Зараз замірюємо. Думаю, що це вистачить. Зараз ми замірюємо, що в нас вийшло. Так, 14 см. Дуже чудово, щоб він не був дуже глибокий, але ж це за бажанням, хто як хоче. Тепер беремо і підгинаємо небагато, 6-8 ниточок я підгинаю. У мене тканина тонесенька, а ви ж дивіться, у кого яка тканина. Не треба робити дуже, дуже широкий підгин, він не буде гарно виглядати, тому що потім на середині там перехід важко буде робити. Якщо вам важко так, можете прокласти собі ниточки, одну і другу, перший підгин і другий підгин, щоб вам було легше підігнути, якщо ви плутаєтеся. І починаємо робити підгин прутиком, так, як я і низ підгинаю також обробляю. Захватуємо по 4 ниточки тканини і тут зачіпаємось за 2-3 ниточки.
Ми маємо йти рівно по одній ниточці, не перескакуючи в жодну сторону. Це ми робимо по виворітній стороні. Тобто ми загнули цей розріз на виворітну сторону і відшиваємо тепер по виворітній стороні. Беремо 4 ниточки і ось так, бачите? 4 ниточки, обкидаємо як прутиком і приєднуємося до підгину. Все робимо однаковими стежками, щоб воно було рівно на лицьовій стороні. Ось так, бачите? І зверху ми маємо чітко йти, щоб у нас одна ниточка чітко йшла, щоб воно не перегиналось ніде. Тоді у нас буде рівний такий рубчик. Ось таким чином відшиваємо до кінця. Зараз тут буде краще видно, я інший фокус взяла, дивіться, гарно видно 4 ниточки, бачите? 4 ниточки. І ось так от 4 ниточки захватили, обкинули його прутиком і приєдналися до підгину. Ось, бачите, у нас рівно йде 8 ниточок підгина. Зверху по одній ниточці, і тут ми приєднуємося, обкидаємо прутиком також рівно по ниточці. Чітко. І ось тепер ми бачимо, наш підгин готовий. Це виворітна сторона, бачите? Воно повинно бути синхронно, рівно з двох сторін. Ось так. Зараз ми будемо робити понизу невелику закріпочку для того, щоб низ не розійшовся і стримувався. Але мені дуже подобається ця така малесенька закріпочка. Це не я придумала її робити, це ще раніше робили. І зараз дівчата-майстрині також так роблять. Дивіться, по виворітній стороні ми зачіпаємося ось ниточкою, такою самою ниточкою, як я вишивала, це у мене муліне DMC, такою самою ниточкою, як я тільки що обробляла горловину, в дві ниточки. Кілька разів ми приєднуємося туди-сюди, на однакову кількість ниточок ми відступаємо праворуч і ліворуч, щоб воно ж було рівно у нас, щоб не перекошено було. Кілька разів ось так робимо. Це так само, як петлі роблять для гудзиків. І тепер я перевернула на лицьову сторону, і тепер я буду обкидати ці ниточки таким чином, як петлі роблять, петельний шов. Дуже просто. Ось, зачіпаємо петелечку і обкидаємо ось так от.
Зараз гарно видно, так. Наведемо фокус, щоб ви бачили. Можна навіть отсюди посередині закріпочки ще зробити таку малесеньку перлиночку, бісеринку. Також буде гарно виглядати. Це за бажанням. Ось все, закріпили ниточку і розріз горловини крапелькою з маленькою закріпочкою готовий.
Ось такий у нас вийшов розріз крапелькою. Ніжний, стриманий такий, з закріпочкою малесенькою. Так вишукано виглядає і стильно. Так що, дівчата, не бійтеся, беріть і робіть, пробуйте. Той, хто не пробує, не помиляється, той нічого не робить. Так що взагалі не бійтеся. Всіх вам гараздів, здоров'я і миру!